Ну що ж, ось такий цар бінокль цей Nikon по відношенню до радянського 20 на 60. Можна побачити, що Nikon, хоча і десятикратний, але він реально більший, масивніший і важчий, ніж радянська двадцятка. При цьому в нього і фокусні більші. Ну, про якість картинки я взагалі мовчу. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротенький огляд на такого монстра. Це є Nikon 10x70, тобто 10 крат 70 мм діаметр об'єктивів. Об'єктиви просто громадні. Кратність відносно такого величезного бінокля невелика, всього-навсього 10. Даний бінокль можна рахувати супер довгофокусним, тобто відношення фокусних об'єктивів до окуляра власне 10, але самі фокусні дуже великі в абсолютному значенні, що забезпечує максимальну якість зображення, а невелика кратність в 10 створює великий вихідний зрачок в 7 мм. Тобто даний бінокль можна рахувати такого ж класу, як 7х50. Там також 7 мм вихідна зіниця. Він має максимальне підсилення, якби так, яскравості картинки для наших очей вночі. І навіть поле зору окулярне таке саме, тобто 5,1 градуса це абсолютне поле зору. Якщо порахувати на окулярне, це 51 градус, а у Цейса окулярне 52 градуса. Тобто розмір кружочка, в який ви дивитесь, абсолютно такий самий, як в класі 7х50. Даний бінокль, окрім своїх монструозних розмірів, володіє також багатошаровим покриттям з хорошим коефіцієнтом пропускання. І загалом вночі даному біноклі рівних, по суті, немає. Це реально максимум, що може бути для наших очей для ночі. Для такої кратності, звісно ж. Бінокль за рахунок своєї апертури однозначно кращий за клас 7х50, і видно ті деталі, які очима, в принципі, не видно. Тобто, якщо ви очима в повній ночі фактично не розрізняєте границю неба і дерев, то коли ви дивитеся в даний бінокль, ви бачите повністю дерева, гілки, і навіть під деревами бачите, хоч і дуже темно, але бачите дорогу якусь. Тобто очима ви взагалі фактично дерева слабо розрізняєте на фоні неба. Також, якщо подивитися на місто, то там, де очима сірий фон, в даний бінокль видно навіть вікна на будинках. 7 на 50 ці вікна просто виглядають такими нерозбірливими плямками, а в даний Nikon видно і вікна, і видно перетинки на вікнах. Тому даний Nikon при недостатній кількості світла дійсно вражає. Це реально шикарний бінокль. Що стосується зображення в день, то такої неймовірної якості зображення в день, по суті, і не потрібно, тому бінокль, показує, як, скажімо так, стандартний десятикратник, просто хороший десятикратник. Не сказати, що він фантастичний, тому що око наше звужується там до 2 мм, і ми бачимо, по суті, те саме, що ми могли би бачити і в інший хороший десятикратник, скажімо так, маленький, там 10 на 40, допустимо. При цьому поле в 51 градус для дня вже не є таким аж надшироким. Тобто воно просто стандартне приємне поле, але воно не є широким. Ну а для ночі, звісно, це must have. Дуже важко зняти, як ви розумієте, бінокль, який має показувати тільки вночі, ну я постарався та й щось вам таке назнімав. Приємного перегляду!
Ну що ж, глянемо, як показує Nikon 10x70. Щоправда, всіх переваг даного бінокля я камерою зняти взагалі не зможу, оскільки це треба робити вночі і супер якоюсь високочутливою камерою. Ну, по суті, тільки очима. Ну, вдень я просто покажу, що це фактично той же клас, що 7 на 50, з тим же окулярним полем зору, з тою ж ідеальною картинкою, я б сказав, максимально ідеальною картинкою, яку можна отримати. Ну, тільки, звісно, він 10 крат. Глянемо в Nikon. Ось така картинка. Вона максимально ідеальна, практично без хроматизму, ідеальні кольора. Тобто тут не прикопаєшся. Приблизно так виглядає ідеальне зображення з бінокля. Просто як очима, тільки ближче. Ну і глянемо в семикратник. Як бачимо, поле окулярне те саме, кружочок того самого розміру, комфорт для очей той самий. Ну, лінійне поле зору, звісно, буде більше. І саме поле зору бінокля буде більше, оскільки кратність менше. І при тому ж окулярному він більше захоплює. Ну, як ми бачимо, коло, в яке ми дивимося, те саме. До речі, якщо подивитися у це з бінокtem 7 на 50, а потім подивитися в Nikon, то видно, що Nikon Краще, він контрастніше, мікроконтрастніше. І загалом Nikon дає краще зображення, ніж Zeiss 7х50.
Ну що ж, сьогодні другий день, гарна погода, і можна глянути на Nikon, і також порівняємо його із Zeiss семикратним Nikon 10x70. Ось таке зображення. Просто максимально ідеальне. Прекрасна картинка у всіх планах. Особисто я ніяких викривлень не бачу ні по кольорах, ні по хроматизму. Сферичної аберації і близько нема, все просто бритвено різке. Гляньте, навіть кривизна поля не сильна. Окулярне поле в 50 градусів таке саме, як у Zeiss. Глянемо тепер на Zeiss. Ось так. Бачимо, що в Zeiss кути трошки провалюються, край поля провалюється, центр також достатньо різкий. Зверніть увагу, що Zeiss, хоча вважається, що Zeiss не теплить, але чуть-чуть пропускання в синьому в нього гірше, ніж в інших частинах спектру. Видно, що він такий трошечки теплить. І помітно контраст у Zeiss гірше, як і яскравість. Ну, за радянську оптику я взагалі мовчу, там буде ще гірше. Глянемо різкість в центрі Nikon 10x70. Ну, фактично ідеал. Краще й нема хотіти. Дивіться, вожу по полю. Взагалі, дивлюся в бік окуляра під гострим кутом. Все супер різко. В будь-яких положеннях. Просто прекрасний бінокль. І глянемо семикратний Zeiss Binoktем. Також зображення дуже достойне в центрі. Видно мікроконтраст чуть гірше. Видно гілки якби розпливаються під дією неба ззаді. Гілки трошки світліші, ніж мали би бути. І глянемо другий план Nikon 10x70. Гляньте, наскільки кришталева чиста картинка. Просто вау.
Дуже класний бінокль. І глянемо біноктем. Ось така картинка. Незначна легка теплинка присутня, контраст гірше. Хоча також бінокль видає дуже достойне зображення. Глянемо різкість в центрі Nikon 10 на 50. Фактично перфектне зображення, видно, як плаває атмосфера. Видно прекрасно. Роздільна здатність оптики близька до максимальної для наших очей. Ну і глянемо у біноктем. Також досить гарно, але видно, що зображення дещо м'якше. Друзі, сонце вже зайшло, видимість дуже гарна, я не міг це не зняти. Гляньте, є Nikon 10 на 70, є Zeiss Binoctem 7 на 50 і радянський, фактично новий БПВ 7 на 50. Ну, глянемо в Nikon 10 на 50. Ось така картинка. Зверніть увагу, що сонце давно зайшло. В реальності вже все дуже сумно. Дивимося в бінокль і бачимо прекрасну картинку. Тепер глянемо у біноктем Zeiss. Картинка теж непогана, але контраст уже видно, що гірше. Яскравість трохи гірша. І глянемо у БПВ. БПВ геть сумно. Контраст дуже поганий, не дивлячись на те, що картинка жовто-зелена. Розбірливість дуже погана. І камера це показує, і на очі це так само видно. Просто подивіться сюди. Ось Zeiss.
І Nikon. Глянемо різкість в центрі другою камерою Nikon 10-40. Слід розуміти, що зараз дуже темно. Камера ставить ISO дуже високе, тому ми будемо порівнювати по факту яскравість зображення. Це є Nikon 10-70. Далі Zeiss Binokthem 7х50, видно чуть слабше. Хоча теж ще достойне зображення. І БПВ 7х50. Ось така залипуха. Досить темна, різниці між деталями практично немає. Все злипається в одну контрастну кашу. Знов Binokthem. Розбірливість набагато краще. Набагато. І Nikon. Ну а тут взагалі ніби очі відкриваєш.
Ну що ж, друзі, це той варіант, коли камерою фактично нереально показати переваги даного бінокля, в нього треба дивитися. Але щось то я постарався назнімати. Повірте, в реальності бінокль видає феноменальну яскравість вночі, просто він з легкістю б'є будь-яку оптику, взагалі всі класи, все, до чого ми звикли, він перевершує. Даний бінокль показує, як от такі стаціонарні, ви знаєте, як от в американських фільмах, де здоровенна така бандура стаціонарна, і ви крутите прямо на штативі. Оце щось приблизно такого ж плану видає картинку, тобто картинка взагалі не клеїться з переносною системою. Друзі, що ви думаєте на рахунок такого бінокля? Пишіть свої думки в коментарях. Всім пока!